Так, дякую, Нова пошта. Сьогодні Різдво. Прислала нам. Мама, мама прислала гостинці з дому. І от Нова пошта нам відправила. Три посилки в чотирьох коробках. Зараз будемо розвертати. За доставки ми заплатили за одну триста п'ятдесят гривень і дві по сто вісімдесят. І дивимося, як вони нам упакували. Мама продукти нам передала. От.
Пол ящика пустого.
Вот, пол ящика бумаги они нам продали. Коробку, вот, судочки, полкилограмма сосисок. триста пятьдесят гривен доставка. Открываем вторую коробку. Тоже весит грамм пятьсот. Это все ж стоит вартість доставки триста тридцять п'ять гривень. З Київської області в Харківську область. З- Тут також. Все. Коробочка куті, бо сьогодні святвечір же, щоб хлопці поїли. Ні, но- Нова пошта взяла за доставку куті від мами триста тридцять п'ять гривень. Так, ладно, добре, не будемо портити настрій собі. І так всі. сто шістдесят п'ять гривень доставка. двісті двадцять п'ять гривень доставка. Хоча це все можна було, мабуть, у- вкласти в одну коробку.